Сідайте, будь ласка, шановні брати і сестри. Христос воскрес! Знову ми святкуємо Великдень, знову ми радіємо, тому що наш Господь воскрес із мертвих. Навіть зараз, під час цієї війни, ми можемо зберігати цей такий піднесений настрій. Тому що наш Господь, Він воскрес із мертвих, і своєю смертю Він подолав смерть. Він дарував життя всім, всім віруючим, вічне життя і перемогу над злом, перемогу над смертю. І навіть зараз, під час цієї війни, Він діє своєю могутньою силою в нас, в кожному із нас, в нашій церкві і в нашій країні. І сьогодні ми будемо говорити про цю могутню силу, якою Він діє в нас, про силу Його Воскресіння. Але, по-перше, давайте ми помолимося і попросимо Божого благословення. Великий наш Боже, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке відкриває для нас правду про нашого Господа Ісуса Христа, про Його подвиг, який Він зробив заради нас, заради спасіння свого народу, віруючих. Господи, ми просимо, щоб Дух Твій Святий відкрив нам величність, могутність Його сили, якою Він переміг смерть, переміг наш гріх і сатану, і щоб ми відчували цю силу в нашому житті, щоб ми бачили її, Боже, допоможи нам. І хай сьогоднішній уривок, він допоможе нам зрозуміти це. В ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь. Наш уривок сьогодні – це послання апостола Павла до ефесян, перший розділ, з 19 по 23 вірші. Але я прочитаю з 15, для того, щоб ми зрозуміли контекст, в якому знаходиться наш уривок. Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до святих, всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих.
І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й у майбутньому. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви. І вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Це є Слово Боже для Божого народу. Друзі, ми бачимо, що в цьому уривку апостол Павло, він молиться. Він молиться за церкву в Ефесі і за всю церкву по всьому світу, і навіть за майбутню церкву. І він просить, щоб Господь, він дав їм духорозуміння, відкриття, щоб вони відкрили свої очі і щоб вони побачили ту надію, яку вони мають, щоб вони побачили той спадок, який вони успадкують завдяки Ісусу Христу. І головне, про що ми сьогодні будемо говорити, це Воскресіння. Він пов'язує Воскресіння Ісуса Христа з могутньою силою, тому що це Воскресіння, воно можливе тільки завдяки Божої силі. І Він воскрес із мертвих. І апостол Павло це наводить нам як приклад цієї величезної сили. Він використовує тут переважаючий ступень, подивіться, безмірна велич, велика і могутня сила, яку Отець явив, коли Він воскресив нашого Господа Ісуса Христа. І це насправді велика дія, велике таке диво, яке не має прецеденту, немає чогось, що можемо порівняти в нашому житті, в історії цієї землі. Ви можете сказати, а хіба не воскресали люди до Ісуса Христа? Так, звичайно, ми знаємо, що Лазар воскрес, але то зовсім інша історія.
Тому що коли Ісус воскрес, це було повне преображення Його тіла. Ми можемо запозичити з іншого уривку у апостола Павла розуміння, що яке преображення відбулося там. Це перше послання до Коринтян, 15 розділ з 42 вірша і далі, де йдеться про те, що тіло Ісуса, воно було покладено в гроб, але воно, коли Ісус до цього жив і помер, воно було тлінне, воно було в безчесті, воно було в слабкості, воно було тіло природнє. Але коли Він воскрес, воно стало нетлінним, воно було в славі, в силі та в дусі. Розумієте, це було не просто повернення до фізичного життя. Це не просто була реанімація, яка дехто перебував там в стані клінічної смерті, але потім повернувся до життя. Це не була реставрація його тіла. Це було преображення, коли він увійшов в славу. І це тіло було зовсім іншим. Якщо ми згадаємо Лазаря, про це йдеться у нас у Євангелії від Івана в 11 розділі, то Ісус був саме тим, хто воскресив його, Лазаря. Він сказав: «Лазар, вийди з гроба». Він уже там був в гробу 3 чи 4 дні, і він вийшов. Але він вийшов такий самий, який він був до своєї смерті. Він вийшов для того, щоб явити славу нашого Господа Ісуса Христа і ще якийсь там певний час пожити, але потім він знову помер, тому що тіло його було тлінним. Воно було таким самим, як і у нас. Просто він пережив цю смерть, але Ісус повернув його до життя, але життя було таке саме в гріховному тілі. Також багато було випадків і в Старому Заповіті, коли ми читаємо, що люди воскресали і поверталися з мертвих в 11 розділі послання до євреїв, де йдеться про історію біблійського народу, про історію віруючих, як у Старому Заповіті, так і в Новому, там йдеться про те, що жінки отримували своїх мертвих через Воскресіння. І незважаючи на те, що ми тут вживаємо таке ж саме слово «воскресіння», коли йдеться про Воскресіння Ісуса Христа, це абсолютно інша подія, абсолютно інше таке явлення, феномен, який, як я сказав, не має якогось прецеденту в цьому світі. Тому що Ісус, Він увійшов в славу, і учні бачили цю славу. Хоча Він ще не піднесся до свого Отця. Вони відчували, що зараз Ісус зовсім інший. І тому це є прояв величезної сили. І тому апостол Павло молиться, і він каже: я молюся, щоб Отець мій Небесний, Він відкрив ваші очі, щоб ви побачили цю могутню силу, безмежну силу. Він не каже, я молюся, щоб Отець дав вам більше сили, щоб в вашому житті було більше сили, тому що вам зараз не вистачає сили. Він каже, ця сила, вона вже є в вас. Ви обладаєте цією силою. Ви просто її не бачите. Ви просто не знаєте про неї. Ви не користуєтесь нею. І тому відкрийте свої очі, очі серця вашого, і побачте, яка безмерна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Це не було просто повернення до звичайного життя. Це було повернення до славного життя. Зараз багато чого робиться і в медицині, і в технологіях для того, щоб продовжити життя. І ви знаєте, багато експериментів робиться для того, щоб якось продовжити вік людини. Але ці можливості, вони дуже обмежені. Навіть коли експериментують там з мишами чи там з жабами, коли намагаються повернути їх до життя, не виходить це. Може, якось штучно підтримують це життя, але це не справжнє, не нормальне життя, і вони потім знову гинуть.
Зараз, може, хтось чув, на Заході дуже, дуже популярна така філософська течія, такий концепт трансгуманізму. Хтось, може, чув. Це намагання людини вийти за природні обмеження, які ми маємо. Обмеження фізичні, обмеження інтелектуальні, розумові обмеження. І десь де хтось навіть намагається відцифрувати свій розум, свою свідомість, щоб зберегти це, і якось потім, після того, як їх заморозять, вони дочекаються того часу, коли їх знову повернуть до життя, уже з новими технологіями. І це зараз дуже така прибильна індустрія, дуже багато грошей вкладається про все це. Але я вважаю, це відтворення аду. Тому що, розумієте, тіло людини, воно гріховне. І коли людина живе, а ще якщо вона живе без Бога, без віри, цей гріх помножується. І чим більше буде років у цієї людини, тим більше буде гріха у цієї людини, тим більше буде страждань духовних і фізичних. І тому це марна справа. Господь призначає нам час, скільки прожити. Так, ми маємо користуватися медициною, ми маємо молитися, щоб Господь дав нам сили прожити більше і принести більше якийсь внесок для користі суспільства, для Царства Божого. Але коли приходить час, то час визначений Богу для нас піти. І ще ми не можемо штучно якось повернутися до життя, як намагаються дехто зробити. Коли Ісус прийде, це буде зроблене. І буде зроблене через Його могутню силу. Він поверне нас на життя. Але ми не можемо зробити це самостійно, через науковий чи технічний якийсь досвід чи навички, які ми будемо мати. Ми сьогодні читали, брат Олексій читав сьогодні Євангелія від Матвія, 28 розділ, де йдеться про Воскресіння Ісуса Христа. І ми бачимо все те, що вело до смерті Ісуса Христа, як Він помер, а потім раптом ми дізнаємося, що Він воскрес із мертвих. Але самої події, як відбувалося це Воскресіння, там немає в цьому уривку. І якщо ми будемо ретельно читати всі Євангелії, то ніде, в жодному Євангелії нема опису подробного, як відбувалося це Воскресіння Ісуса Христа. До речі, ми зараз проводимо групу «Захисники віри». І там минулого разу ми говорили про канон і неканонічні книги, які дехто намагалися додати до Біблії. І, може, хтось чув, є таке неканонічне Євангелія від Петра. Ні в коєму разі я не пропоную це читати чи якось користатися, тому що це псевдоавтограф. Розумієте, псевдоавтограф – це коли людина написала, але підписалася іменем іншої людини. Це не Петро написав це Євангеліє. Хтось інший написав, але з метою, щоб долучити це до Біблії, він підписався Петро. Так у цьому Євангелії там є опис, як Ісус воскрес із мертвих, як Він вийшов із гробу, і все так там дивно, але дуже нагадує якусь там сказку чи якийсь міф. Дуже не схоже це на інші Євангелії і дуже відрізняється. І тому ще ранні християни у ранньої церкві, вони відкинули це як єресь, то, що не відповідає Божому Слову і не є богонатхненним. Але чого я привів цей приклад? Тому що ми бачимо, що Бог навмисно в Слові Своєму не описував цю подію самого Воскресіння Ісуса Христа. Тому що наш розум, він обмежений. І ми просто не здатні були б зрозуміти побачене. Тому що це виходить за межі наших здібностей фізичних побачити те, що відбулося. Тому що це було диво і прояв величезної могутньої сили Воскресіння Ісуса Христа. І тому апостол Павло, коли він молиться, він каже, ви можете побачити це не своїми справжніми природніми очами, але очами серця вашого, коли ви будете міркувати про це, коли ви будете намагатися якось застосувати свою уяву. І тоді ця величність, вона відкриється для вас. І дуже важливо розуміти, що ця сила, вона буде діяти в нас не тільки тоді, коли ми помремо, і наш Господь поверне нас до життя, до цього славного життя.
Але ця сила, вона зараз в нас діє. І саме це апостол Павло хоче сказати. Так, ця сила зараз вас діє і буде потім повертати вас до життя. А ви скажете, а як зараз вона діє? Щось ми не помічаємо. Як саме це відбувається? Друзі, згадайте себе, коли ви були невіруючими. Згадайте невіруючу людину. Чи може невіруюча людина так от раптом взяти і повірити? Людина, яка є безбожник, людина, яка отримує задоволення від свого гріху. Невіруюча людина, вона безбожна відчайдушно. Тобто вона шукає цей гріх. Вона, як, пам'ятаєте, ми казали, як та свиня постійно повертається до тої колюжі, від тої багнюки, від якої її вимили. Її воля, сила волі, вона паралізована. І вона не хоче робити нічого для Царства Божого. Вона не хоче йти за Господом, вона не хоче Слово Боже читати. А зараз погляньте на себе і порівняйте з тим, ким ви були до приходу Ісуса Христа, до приходу, до вашого навернення до Ісуса Христа. І ви побачите різницю. І ви побачите, що ваш духовний зріст, він також поясняється цією силою, яка працює в вас. Господь робить величезну роботу в нас зараз через Духа Свого Святого, який працює постійно для того, щоб змінювати нас, щоб ми зростали, щоб ми відрекалися від наших гріхів, нашого минулого гріховного життя і ставали все більш і більш подібні на світлий образ нашого Господа Ісуса Христа. І тому це безмірна велич Його сили, вона є зараз в нас. Нам потрібно бути просто пильними і дивитися, що Господь робить в нашому житті, і не чинити опір цьому, а співпрацювати з ним і допомагати йому робити ці добрі, добрі справи в нас і через нас. І по-третє, друзі, я хочу нагадати вам з цього уривку те, що відбулося після Воскресіння Ісуса Христа. Він проявив свою могутню силу, але Він потім воскрес для того, щоб посісти поруч з Отцем, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цьому віці, але й у майбутньому віці, для того, щоб стати повнотою, яка наповнює церкву.
І тому Він зараз там на престолі поруч з Батьком сидить. Я не знаю, чи саме він там сидить, чи може він там стоїть. І це не так важливо. Тому що зараз ми намагаємося уявити те, що відбувається в горньому світі, а там все по-іншому. І навіть фізичні прояви також інші. Але ми знаємо, що Ісус там у своєму фізичному тілі, тілі, яке є прославлене. І Він поруч по праву руку від Отця. А що це означає? Що це місце слави, це місце сили, місце влади. І Він підкоряє весь всесвіт під ноги свої. І всяке зло, всякий гріх, всякий опір, вони будуть підкорені під ноги нашого Господа Ісуса Христа. І тому, друзі, давайте не втрачати надії. Навіть зараз, під час цієї війни, яка вже дуже довго і така виснажлива, давайте розуміти, що ми не залишені наодинці з нашим ворогом. Що Господь, Він діє в житті кожного з нас, коли ми боремося з гріхом, коли боремося з сатаною, коли деякі люди намагаються виконувати плани сатани і захоплюють інші землі, інші країни. Господь рано чи пізно, Він буде чинити справедливість і буде чинити свій суд. І всі ці люди, вони стануть перед Його судом. І Він своєю могутньою силою, Він приведе їх до цього суду. А ми давайте служити Йому, давайте довіряти Йому, давайте будемо в захваті від цієї сили, яка працює зараз в нас. Тому що справа не в тому, чи здібний Господь зробити щось. Він всемогутній. Його сили достатньо зробити те, що Він хоче зробити. Справа в тому, чи хоче Господь зробити те чи інше. І якщо Він дозволяє вам в цей час проходити через випробування, це не тому, що Він не може вам допомогти. Якщо ви зараз хворієте, чи відчуваєте якусь залежність і страдаєте від цього, страждаєте від цього, це не означає, що Господь залишив вас наодинці з вашим ворогом. Господь виховує вас. Господь робить так, щоб ваше терпіння стало більш досконалим. Але коли буде добрий час для цього, Він допоможе вам перемогти вашого ворога, допоможе вам подолати той гріх в вашому житті. Важливо, щоб ви покладалися на Нього і просили Його про цю допомогу. І Він здібний допомогти, тому що Він діє в вас могутньою силою. Силою, через яку Він подолав нашу з вами смерть, через яку Він воскрес із мертвих. В славі Він посів поруч Отця, і зараз Він підкоряє все, Він править всім. І Він всемогутній Владика і Бог, наш воскреслий Ісус Христос. І тому давайте радіти Його воскресінню, тому що це воскресіння є надія нашого воскресіння і надія нашої перемоги. І всі будемо очікувати того дня, коли Він повернеться для того, щоб ствердити і розповсюдити своє царство по всій землі. Та буде славне ім'я Його. Амінь.